Імперська ідея, вона весь час превалює у російських владоможців.
Російський імперіалізм геть з України! Російський імперіалізм геть з України!
Негайно просимо створити робочу групу з залучення представників України щодо передачі української частини акцій «Газпрому», майна якого формувалося за часів СРСР, працею українських громадян, технічними засобами українських підприємств і застосуванням наукових розробників українських вчених і українського фонду.
І зараз нам залишається тільки передати заяву до посольства Росії.
На вас вся Україна дивиться зараз, ви язиком пошталакаєте.
Випускаємо виклик.
Хай чоловік скаже, вчиться. Ви не можете сказати, нехай він скаже.
Подивимось, чи вони вийдуть. Слава Україні!